Вітаю! З вами програма «Все про агро» і я, Катерина Лепська. Історія сироварства в Україні сягає сивої давнини. Ще наші пращури знали, як зберегти молоко у вигляді більш поживного і тривкого продукту. Археологи знаходять свідчення, що вже у трипільській культурі люди виготовляли кисломолочні вироби, а у кочових племен, що проходили нашими степами, були свої рецепти висушених або пресованих сирів, які було зручно брати в дорогу. У середньовіччі традиція сироваріння розквітла в монастирях та у гірських громадах Карпат, де виготовляли бринзу і буц, що стали символами регіону. У 19 столітті в Україні починають активно розвиватися перші сироварні за європейськими зразками. Голландські і швейцарські технології потрапляють до Волині, Поділля та Галичини. Саме тоді з'являються перші професійні сировари, які поєднують місцеве молоко з новими методами. Українська сирна культура починає набувати ширших форм – від простого кисломолочного сиру і до витриманих твердих сортів. Сьогодні ж ця історія має нове продовження. Поряд із традиційними продуктами українці дедалі більше звертаються до м'яких сирів. Вони немов свіжий подих у нашій гастрономії. Моцарела, яка колись асоціювалася лише з Італією, нині впевнено виробляється і в Україні. Бурату називають сиром із сюрпризом за її ніжну кремову серцевину. А страчателла – це справжній делікатес, тонкі волокна сиру, що тануть на язиці. М'які сири – це не тільки мода, а й показник змін у харчовій культурі країни. Українці починають відкривати для себе нові смаки, і водночас наші майстри-сировари вчаться працювати за європейськими технологіями, але на українській сировині. Це створює особливу ідентичність, коли світові традиції оживають у нашому контексті. Саме тому ми вирушили на сучасний сирний завод подивитися, як із простого молока народжується моцарела, бурата, страчателла та інші м'які сири, що вже впевнено займають місце на українських столах.
Сьогодні сирна галузь, напевно, що навіть перероджується. От, як на мій погляд, буквально я кілька днів тому їздив на молочний конгрес 17-й, він проходив в Умані, було Багато виробників сировини молока, відповідно, були і переробники. І хочеться сказати, знаєте, дуже багато було цифр, дуже багато було аналітики, було багато дискусій про якість, про те, де український переробник, де український виробник сировини, от, і так далі. І хочеться сказати, от, що я для себе так взяв з цього конгресу, з цієї зустрічі, те, що фактично наші сировари, наші переробники, вони перероджуються, перезапускаються, тобто вони зовсім по-іншому, як на мій погляд, зараз підходять до виробництва і з такою, знаєте, якоюсь певною відповідальністю. Тому що, і скажу чому, тому що, знаєте, раніше, коли не секрет тому, що фактично наш ринок, він був орієнтований на Росію. Тобто ми бачили на прилавках російський сир. Тобто це був якийсь такий певний стандарт там Союзу, от, який робили валом, от, і ніхто там особливо за якістю там не спостерігав. Значить, тобто ми всі знаємо смак цього сиру, ми, напевне, пам'ятаємо цей смак сиру. І, ну, це говорити щось про якийсь якісний продукт, ну, певно, що, ну, не варто навіть. А і фактично наші виробники, вони були за це так заточені, вони собі стабільно це робили, ніхто там не хвилювався, напевне, за якусь зовсім іншу якість, і ніхто не думав за інші ринки. Для чого? Тобто взяли молоко, старалися брати тоді молоко, як ми пам'ятаємо, старалися брати молоко від населення подешевше, а ми від населення молоко, ми розуміємо, що там, ну, ручна дойка, тобто там, ну, дотримання санітарних умов і так далі, якби хотілося набагато краще. Якість того молока, вона, ну, була така собі, скажімо. Але для сиру вона, ну, якби підходила. От яка якість молока, фактично такий кінцевий був сир і фактично такий ринок був. Зараз наші виробники, вони це все переусвідомили, я думаю, переварили, і вони почали шукати нові ринки. А нові ринки потребують, ну, зовсім іншої якості. І ми сьогодні, я б хотів сказати, що ми бачимо, ну, зовсім іншу якість сиру. Тобто, ну, сир, він стає, з кожним разом він стає якіснішим, і, ну, приємно сьогодні купляти українських виробників, і приємно, ну, смакувати українських виробників. І це похвально. Тому я думаю, що ми, ну, найближчі роки ми будемо бачити тільки пожвавлення ринку, ми будемо бачити фактично побільше наших українських виробників і, ну, дійсно якісних, які будуть продаватися не тільки на полицях наших продуктових мереж, але і на полицях Європейського Союзу, тому що вони потихеньку-потихеньку вони себе пробують туди. Звичайно, що є багато труднощів, з якими стикаються так само і переробники. От, це потрібні великі кошти і великі інвестиції потрібні для реорганізації виробництва, для налагодження виробництва, тому що там, ну, інші умови зовсім до виробництва. Тобто тут потрібно отримати відповідні документи, отримати, якщо це говоримо ми сьогодні про Європейський Союз, треба отримати єврономер, тобто треба, щоб комісія відповідно приїхала, щоб відповідно присвоїли номер, щоб бачили ту простеженість виробництва. Тобто, виходить, не тільки самого виробництва, де ти виробляєш продукт, а єврономер – це про те, звідки в тебе сировина, тобто походження сировини, тобто, виходить, від молочно-товарної ферми. І цей ланцюжок, він так замикається. І тоді зрозуміло, що ми з вами що ми хочемо? Ми з вами хочемо споживати зрозумілий для себе продукт. Ми хочемо розуміти, з чого цей продукт робиться. От ми не хочемо, знаєте, розкривати там етикеточку і читати от такий довгий список там з того, що це. А ми хочемо розуміти, що молоко, оця сироварня чи цей сирзавод, він взяв молоко на цій то фермі, значить, яка виробляє екстра класу молоко, з цього екстра класу молоко він зробив продукт, і мені не треба читати на етикетці там це, я вже собі на підсвідомому рівні довіряю там тим брендам, з якими ми відповідно десь працюємо. Тому це шлях, це дорога, от, яку треба пройти. Але, ну, це зовсім інший якість продукту і зовсім інші ринки, тобто зовсім інша премія, зовсім інша ціна.
От, до речі, про євроінтеграцію. Наскільки легко нашим виробникам сиру проходити цей шлях, наскільки вони вдало витримують всі ці вимоги, і хто вже залізно пройшов, а ті, що не можуть пройти, отримати цей номер, в чому проблеми зазвичай виникають?
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день не так багато виробництв в Україні вже пройшли, відповідно, і отримали єврономера, але виробники наші, я думаю, цей перелік він постійно збільшується.
От, і фактично підприємства отримають такі сертифікати, отримають такі єврономера.
А перепрошую, а що дає цей єврономер? Давайте пояснимо нашим глядачам.
Ну, цей єврономер дає можливість торгувати з Європейським Союзом. Без цього номера тебе ніхто не пустить, ну, навіть за межі кордону. Я вже не кажу вже продати. Тобто ти не пересічеш ну, товарну митницю, ти не пройдеш, ти не замитнеш товар і не проїдеш туди. Тобто навіть при тому, що сьогодні там дозволено певні квоти є на ввіз, умовно, те саме готової продукції, в тому числі з молочки зараз це. Але ну, ти не пересічеш, тобто не маючи номера, ти в декларацію не введеш. Тобто, ну, тебе немає там і ти туди не прийдеш. Це перший етап. Другий етап, ти маєш домовитися, напевне, з продавцем, тому що, ну, це треба продати. Ти маєш домовитися з продавцем, щоб ти десь став на полицю, тобто до когось ти став на полицю, і щоб ти міг спрезентувати і міг продати даний продукт. Ну і ну, оскільки я от чую, тобто хтось вже попробував, хтось вже зайшов, там, скажімо, попробував на поличку зайти, його там звідти з полички забрали, там потихеньку-потихеньку, там не продається ще. Тобто це, ну, ми маємо розуміти, що це така складна робота, це складний період часу, який потрібно, ну, пройти. Тобто це боротьба. Тобто ми маємо розуміти, що от навіть якщо ми візьмемо внутрішній наш ринок, це теж боротьба. Тобто, ну, кожен виробників бореться за полицю, він бореться чимось, якістю, там, виглядом і так далі, і так далі. Ну, різними речами. Тобто, так само і там нічого нового. Тобто той виробник, який виробив продукт, він теж має, він бореться, ну, скажімо, він має ставати краще. І це для нас, споживачів з вами, це чудово, тому що ми отримуємо з вами набагато якісніший продукт. От ми з вами отримуємо набагато якісніший продукт, і це важливо.
Чи складно українським сирам витримувати конкуренцію з європейськими сирами, яких в нас зараз на ринку немало?
Звичайно складно, внаслідок того, що я й говорив вам, дуже високий рівень, передове обладнання, якість сировини Європейського Союзу. В нас так само ми стараємося підтягуватись під це. І багато в Україні підприємств мають єврономер. От, ті, хто не мають, в них немає іншого виходу, як його отримати, тому що ми все одно прямуємо в Європу. Україна буде частиною європейської родини, і сирної, і взагалі Європейського Союзу. Справа не в тому, що є конкуренція. Конкуренція має бути, і для ринку це нормально. Важливо, щоб вона була чесна, ця конкуренція. Бо, по-перше, Якщо є сірий імпорт, він взагалі вбиває ринок. Тобто хтось завозить сири імпортні, не заплативши податки, оминувши, і відповідно він може демпінгувати, ставити нижчу ціну. Це вбиває ті компанії, які офіційно завозять якісний продукт і ставлять його на полицю. Їм важко, якщо не сказати, неможливо конкурувати з такими пропозиціями. Друге, це наслідок того, що я вам казав, великі дотації і допомога держави, лобіювання інтересів переробної галузі в Євросоюзі допомагає виробнику давати дуже конкурентну ціну. І українському виробнику часто важко з цим сперечатись. От, тому мають бути створені справедливі умови для конкуренції. Я ж кажу, не зло імпорт, важливо створити ті умови, щоб конкуренція була доброчесною. Українці розбираються вже в сирах, тобто підвищується рівень сирної культури в Україні. І це круто, це класно, це буде спонукати вітчизняних виробників покращувати якість, збільшувати, розширювати асортимент. До речі, наша компанія Ardis, вона проводить конкурс сирний ProCheese Awards. Мета цього конкурсу саме от підняття рівня сирної культури в Україні, щоб українці знайомились з сирами чудовими, які виробляються в Україні і так само за її межами, мали можливість їх порівняти, скуштувати і оцінити.
До речі, про якість. Чи витримують наші українські сири конкуренцію з європейськими, яких наразі дуже багато у нас на ринку, з різних країн, і польські, і голландські сири, дуже багато. А як ви оцінюєте співвідношення цінової політики та якості? І взагалі, чи українські сири вони витримують цю конкуренцію наразі?
Дивіться, ну тут нічого дивного немає, абсолютно нічого дивного немає. Давайте ми візьмемо на прикладі хліба. От просто на прикладі хліба. Ми приходимо умовно там в хлібну лавку чи приходимо в великий супермаркет, так, скажімо, і ми бачимо там, ну я не знаю, напевне, сьогодні ну, 100 видів різного хліба, так, там, чи більше навіть видів різного хліба. І різна ціна на хліб, правда ж? От ми дивимося, тобто різна ціна. Тобто ніхто нам не привіз хліба там з Голландії, з Данії чи ще звідкись, правда? Це наш український хліб, вироблений фактично в більшості з українського зерна, там, з української муки, от, вироблений в українських там підприємствах, спечений в українських печах, і от він стоїть абсолютно різний.
Але ну, хліб теж в нього, він з різних складників, там більше житньої муки, більше пшеничної, менше. Там дали до цієї муки там якихось там розпушувачів, там цей хліб важить там от такий великий, а важить там 600 грам чи 300 грам, а цей хліб отакий маленький, а важить кілограм чи скільки. Тобто оці всі речі, вони відповідно впливають на якість.
Дякую, Іване Адамовичу. Ще одне питання. Виробники сиру розповідають про те, що через війну в нас дуже погіршилася ситуація з поголів'ям рогатої худоби. Ну, тобто кількість корів зменшується, менше молока, його складніше доставляти. Чи існують якісь програми підтримки? Держава, чи вона підтримує саме вирощування крупної рогатої худоби і взагалі які є програми підтримки для аграріїв, які виробляють сир?
Якщо сьогодні говорити загально про поголів'я великої рогатої худоби, то дійсно ви праві, що в нас спостерігається це вже за останні роки. Це було і до війни, і війна зараз наоборот ще більше впливає, і дуже багато сьогодні прифронтових ферм страждають. Ми бачимо навіть, де просто ферми, де каби там або ракети обстрілами там паляться і так далі, цілі ферми руйнуються. Це насправді це є велика біда. Але попри це йде в загальному ну, фактично скорочення поголів'я великої рогатої худоби. У нас от буквально теж, це якраз на форумі ми обговорювали, я брав статистику, це в нас 8, вірніше 9,6%, от зараз за 9 місяців фактично в нас йде падіння, скорочення великої рогатої худоби. Але хочу відзначити тут ще таку, мені, як на мене, це досить така позитивна динаміка, це те, що сьогодні в сільськогосподарських підприємствах, значить, падіння зупинилося. Тобто промислові підприємства, вони стабілізували ситуацію в себе, і навіть багато регіонів сьогодні почали динамічно додати фактично поголів'я великої рогатої худоби. В населення падає. І воно обумовлено дуже багатьма різними факторами, що воно падає, навіть світовою тенденцією. Тобто в загальному, якщо взяти в світі, в приватному секторі, в всьому світі теж падає. От, це, тому що населення старіше є, молодь ну, не хоче займатися, тому що це дуже трудомістка праця, це ну, багато вона некомфортна і так далі. І навіть якщо сьогодні взяти навіть сільськогосподарських підприємствах, то тваринника залучити на роботу ну, набагато складніше, як залучити там механізатора чи це. Але ну, ця праця така благородна, скажімо, тваринника праця, вона є доволі благородною.
От. Тому от тенденція йде от в такому руслі. Тому я думаю, що в загальному, коли от, фактично та тенденція, вона вже переломана, я думаю, що от сільгосппідприємства, вони би мали закрити фактично ту нестачу поголів'я, яка падає. Ну, на це треба великі, відповідно, великі кошти. І за підтримку, то, що ви мене запитували, це, ну, на сьогоднішній день ми розуміємо, що всі кошти, от, вони спрямовані на війну. Тобто це спрямовані на підтримку наших військових, на виплати нашим військовим, на закупівлю зброї. Це в нас війна. І сьогодні, напевно, що морального права немає, скажімо, аграріям навіть йти і говорити про те, що дайте нам якусь допомогу, бо нам там щось не вистачає, або нам тяжко. Ну там не тяжко, бо тяжко на фронті сьогодні. І нам наше завдання українців – це захистити свою країну, зберегти країну. Це наше завдання, яке ми маємо виконати. А після того, як будемо заробляти, відповідно будемо перерозподіляти, ділитися, підтримувати ті чи інші види наших напрямків розвитку економіки. От. Але попри це є сьогодні фонди, міжнародні фонди, які сьогодні підтримують малих товаровиробників. І такі підтримки в нас існують. Значить, і якщо взяти велику рогату худобу, це до 100 курів сьогодні отримають підприємства 7 тисяч гривень на корову. Тому оці можливості фактично вони сьогодні є. Тобто підприємство, фермер, який має до 100 корів, який, ну, зареєстрований в ДАРі, який чесно платить податки, в якого все, як кажуть, все окей, значить, він має право податися і отримати тих 7 тисяч гривень на корову. Так, це невеликі кошти, от, але це все-таки якась є підтримка. І вона є, ну, я б сказав, не такою вже аж геть поганою. Тому, якщо підприємці мають до 100 корів, реєструються, відповідно, вони такі кошти отримують.
Дуже вам дякую за це інтерв'ю. Сподіваюся, будемо із сиром. Головне, щоб був мир.
З сиром ми точно будемо. І з якісним, саме головне, що ми були.
<laughs> Сироварство в Україні – це міст між минулим і майбутнім.
Дякую.
Від дерев'яних полонинських колиб до сучасних цехів із європейським обладнанням. У кожному шматочку сиру закладена історія, майстерність і любов до землі. А м'які сири – це доказ того, що українська гастрономія здатна бути сучасною, модною і при цьому зберігати власну ідентичність. З вами була програма «Все про агро». Залишайтеся з нами, щоб і надалі пізнавати все про багатство і щедрість української землі.